О, зараз, зараз. Ось цього підчепимо. Я опускаю. Як там опустити? Оп. О, ти що, розумний чи що? Кока-кола, ти що, розумна? А ну йди сюди. Зараз я тебе підчеплю. Давай, давай. Все, потренуємось. Поїздимо. Оце ще такий. Ти хто такий? А наві... Давай, газуй! Газуй, я навіть тебе трошки підніму ще. Задом, задом здає, подивіться на нього. А хто це такий? Оце круто. А чому він підбіг з тротуару і сів в машину, яка йому не належить? Оце дива. І задом давай. А ну ще раз задом, мені подобається, як ти задом здаєш. Да, повертай руль, молодець. Молодець, об'їжджай мою машину. Ну давай, о, давай, молодчинка. Ну, ще раз. Газуєш, більше, більше газуй, давай. Молодець. Геніальний мужик просто. Звідки воно таке береться? Так. Вийдіть з евакуатора. Газуй! Давайте спробуємо таки його відчепити. А, ось. Їдь собі. Дивак. Давайте сфотографуємось з такою людиною. Карамба, так. То це Барт Сімпсон. Давайте. Зараз він. Просто прекрасний. Давайте ще раз, коли він оце. Ось. Куди ти дзвониш? Куди ти дзвониш?
You want some more?
Ти куди дзвонив? Все. Поспи. Поспи.